Я підняла голову роздивитися цю гарну стелю, бо вона підсвічена прикольно. А там я бачу таргана на потолку, то нічого.
Швидше за все, це просто накопичення пилу, які залишились в недоступній для мене зоні.
Ти ж на своїй флай-йогі так високо задираєшся, чого ти тут не можеш для себе, для дитини прибрати хоча б залишки тарганів зі стелі?
Але цієї зони я не бачила.
Таргана підкинули. Давайте приберемо.
Давай. Боже.
Та все, ну ти на мене скидаєш, можна я уйду?
Ось це пил, а там тарганчик, вон він, бачиш?
Це не тарган, це комаха. Та це була жесть. Блін, ну там була якась мошка. Ну.
Ну, сама не встигаєш, зрозуміло чого, бо таскаєшся по місту весь час. Просто винайми клінінг і не позорся. Льоля, а що це таке?
Стікери. Все, що я готую, я стікерую, коли це приготовлено.
Я ніде не бачила, наприклад, щоб хтось з домогосподарок стікерував вдома продукти.
Можна сказати, що це мій фетіш. Ну, не бачила, так подивись. Ось ця людина.
А що це таке?
Це чіа-пудинг.
Це ти сама приготувала?
Та, вночі.
А на стікері ще має бути час приготування.
Час я не ставлю на стікерах, тільки дату.
Це в нас що таке?
Тартар з лосося. Для вас.
Коли ти його готувала?
Сьогодні, вранці.
Ну, теж часу немає.
Та я візьму за звичку ставити ще години.
А це сир. Тут без стікера. Де він купувався? Коли?
Да, на сирі нема стікера. Ніхто з нас не ідеальний.
Я думаю, що ми вже зрозуміли, що ти це зробила для нас. Ти хотіла трошки вимахатися, а не вийшло.
Ні.
Да.
Насправді їм взагалі байдуже на той стікер, вони просто хотіли мене вколоти. Я хочу донести вам, наскільки важко бути мамою професійного спортсмена. Це енерго і часозатратно. На тренуванні я завжди маю бути присутня, тому що це травмонебезпечний вид спорту, і оскільки він досі маленький, попри свої параметри, ніхто насправді не вірить, що йому 8 років, і тим паче, що він мій син, тому що він майже мого зросту, у нього 39-й розмір ноги, і Він
О, як?
важить 50 кілограм.
Я розумію, у нього така статура, але по кілограмах що та <clears throat> не те.
Плюс мама має возити з ним всю його форму. Вона важить близько 20 кілограм.
Можна нам показати цю форму?
<laughs> Може. Вони, напевне, про хокей знають тільки з телевізора.
О Боже, Льоля, воно важить більше, ніж ти.
Ого! Це
Зазвичай
фіга сі, можна качатися, попробуйте.
Боже.
Це що таке?
це його шорти, захист на верхню частину стегна. Він воротар.
Це дитяча форма така?
Він носить не дитячий розмір, а як джуніор підлітковий розмір.
Це на ноги?
Це щитки на ноги, да. Ну, тобто ти розумієш, якого він зросту.
Ніфіга собі, блін.